Друзі, всім привіт, субота. Яке то гарне відчуття вихідних. Прямую зараз зустрінуся з Григорієм Івановичем. Багато заплановано сьогодні на суботу. Ну, якби тільки все вийшло. Хочу поїхати в епіцентр купити палатку, бо це сама необхідна річ для подорожей, для мандрів. Друзі, хто в цьому році вже мандрував кудись на природу з палаткою, напишіть мені в коментарях, буду радий почитати. От, можливо, посовітуєте, куди поїхати. Обов'язково поїду, зніму все як буде. Палаточку, обзорчик маленький. <laughs> Привіт, дружище. Що воно?
Ну що, пішли?
Та гоу.
Ділами займатися, хазяйственними.
Ну, да. Як там цей? Подожди, зараз включу екранчик. Пригоди дембеля на гражданці, да?
Да, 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 перший день вийшов.
Пер... О, як тобі без форми, Григорій?
Класно себе свободним чувствую в натурі.
Клас. Ну да.
<laughs>
Ну що, що ж, як ми думаємо, в епіцентр спочатку чи, чи на базар підемо? Що ми, як ми при...
Зараз перезвоню.
Ну, коротше, наверно, в епік погонім, да?
Ну да, можна.
Коротше, погнали. Все, їдемо в двадцятці на епіцентр. Ну, настроєння більш-менш нормальне.
Да. Есть таке.
Знаєш, яку я хотів? Я хотів камуфляжну цю, камуфляжну палатку. Була б тема, тому що, щоб далеко її не видно було, якби, ну, де те не поставив.
Ну, зелену, темно-зелену, нормально.
Ну, або да, там називають.
Піксель.
Або, або дубов, або, або нотовська.
Що є. У нас було, що піксельні зайшли в ліс. <laughs> Командирка, де вони ділися? Да.
Нічого собі. Оце тепер, оце тепер в мене буде історії вояцьких. Оце зло. Я похожий на... А ну що там ще? Ого! Ні, ну це вообще. О, жесть. О, <laughs> це я в старості. Ох і зло, а що це? О, це ярко. Роби фотку цю. Де ви ці програми такі набираєте, капець. Оце, оце зло.
Камеру.
Коротше, ми вже на епіку.
Да.
Подивимося цей. <clears throat> Зараз йдемо е, в відділ. Як же ж він? Ну, коротше, для, турист... для туризму всяке таке.
Отдыха, да, отдых.
Да, для... О, да, відділ отдиха. Зараз підемо туди, подивимося. Ну, не знаю, якщо буде камуфляжна, то точно сто процентів беру. А якщо якісь такі червоні, типа сині, бірюзові, за, зачем вони, правильно?
Та ні, такі ні, да. Да, да, да.
На що вони це? Ну, зараз подивимося. Зараз пройдемо. Ну, коротше, це таку знайшли. За триста сорок вісім. В принципі, як ти думаєш, Григорій, що це воно? Не буде її дуже здалеку, так, типа, в лісі можна її поставити буде?
Ну да, зелена.
В принципі.
В лісі листя.
Ну, як на мене, зараз подивимося, ми якщо не знайдемо іншого кольору. Не знаю, в принципі.
Для активного отдыха, правда, на.
Як як?
Для активного отдыха, конечно, не пойдет.
Та ну, а чисто це, чисто поставить на цьому, на природі, так на.
Не, ну так да, да, да. Нормально.
Ну треба ж який от, я ж не в Гімалаї собрався. <laughs>
Сейчас виберемо хороший.
Так типі, типічна китайська, да, палатка це.
Хорош. Да. Та що, якщо хтось кура, то все.
А ну щас. <laughs> За секунду згорить, да. Прикольно. Та палатка як палатка. Колір просто аби чуть-чуть темніший був.
Було б Ну, зараз подивимося.
Ну давай. Так, все, скупилися, я вже опа, з палаточкою. Григорій Іванович <laughs> таки посовітував брати цю зелену. Там чуть-чуть вона отаку салатового, ну то таке, да ж.
Да, нормально.
Все, тепер осталося що? Її розкласти, обдивитися, значить, десь на природу виїхати, так же, чи на рибалочку.
Ну да, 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 треба. <laughs> Точно влізе.
Та ого, ти що з'я? <laughs> Все, я вже со спальником <laughs> українського производства. Кепка.
Британська Панама.
А ну підожди, я це.
Вона, наверное, мала.
Оп. Ну ти ж рішив з мене піхотинця зробити.
О, диви.
<laughs> Пойдет.
Ну, я так шнурком хоп.
Ну нехай я знатиму, де, я знатиму, де цей магазинчик.
Не класний магазинчик.
О, то до. Кстати, ну що, погнали далі.
Я просто тут був, то знаю.
<laughs> Спасибо вам.
Що вещи хороші.
Все, палатка, спальник є, можна йти в поход. <laughs> Да, Григорій Іванович? А ти свій візьмеш е, зимній спальник.
Да, все. Без палатки можна спати.
<laughs> Просто так на землі, да, прилягти.
Да, да.
Понятно. Та да, сьогодні просто клас, день покупок. День туристичний даже, я б сказав би, покупок, да ж?
Ну да.
<laughs> Показуєш. Клятву морського піхотинця, ну нічого собі. Так, значить, я такий-то, такий-то я. <laughs> Читай.
Ти ще читати будеш, ти це довго.
Останнє все цікаве. Клянуся, ні за яких умов та обставин не завдам шкоди своїй державі. Я ніколи не зраджу цієї присяги і через все життя пронесу вірність традиціям морської піхоти. Клянусь, клянусь, клянусь. Вірний завжди. Клас. В одному з коментарів під моїм відео Богдан Марченко писав: Назар Михайлович, зніміть відео про ігри. Богдан Марченко, ти знаєш, я не спеціалізуюся по іграх, я тобі так і написав в коментарях, але по іграх спеціалізується мій, мій друг Григорій Іванович, <laughs> який зараз в Warface чуть-чуть буде показувати деякі вещі. Давайте подивимося.
Варю тринадцять яєць. Ось у мене є барвник. І тепер треба засипати фарбником. Так, засипати. І там написано, треба вимкнути все це діло. І на одну-дві хвилини, щоб вони пофарбувалися. Так, оце в мене такі получилися яйця. Ну це просто <laughs> жесть якось. Вони якісь трошки камуфляжні. Ну, оранжеві, так як і барвник. Ну все. В принципі, готові до завтрашнього дня. Завтра зранку піду посвячу.